Слава Ісусу Христу! Бог наш захист і сила, допомога в бідах, які нас міцно обсіли. Амінь. Займайте місця, будь ласка. Я не знаю, як мені вкластися за 10 хвилин, добре, спробуємо. Що у нас там, поправку на вітер можемо зробити? Добре. За минулі 2 дні, п'ятницю, суботу, в Ірпені проходила стратегічна конференція нашого братства. Зібралися брати з усіх регіонів, хто із переселення, хто з більш спокійних місць. І дуже гарне було спілкування. І, знаєте, так собі відмітили ми між собою, що стратегічна конференція минулого року, вона така трошки суховата якась була. Ну, там були звіти, були плани якісь, а тут з'їхалися, знаєте, всі такі рідні, 9 місяців не бачили, вони живі, неушкоджені, багато свідчень, багато спілкування, багато молитви, багато планування того, що ми можемо робити, що треба робити. І заклик конференції, заклик учасників, заклик керівництва нашого Союзу бути активними. Цей жах війни, він закінчиться. Фашистська імперія розвалиться. Отак говорить Слово Господнє. І нам треба буде займатися відбудовою. І вже сьогодні треба займатися відбудовою зруйнованих душ, перш за все. Тому що дуже багато людей пережили і переживають посттравматичний синдром. Я подивився на очі людей, які приїхали. Я знаю багатьох із них вже багато років. Як вони помінялися. Декому багато довелося перенести, пережити. Свідчили про тих, кого вже немає з нами. І одним із головних таких моментів було формування центрів надії в спустошених містах, в зруйнованих селах. Підійшов брат з Миколаївської області, каже, мені вже конче потрібно 2 таких місця. У нас, каже, звільнена ось Снігирівка. Вона багато в новинах фігурувала. Каже, там 15 тисяч людей багато вертаються зараз туди, бо вона вільна. І там порожній будинок молитви. Нам треба працювати. І багато таких інших місць. Друзі, це все потребує нашої молитовної підтримки. Нашої молитовної підтримки сьогодні потребують мільйони наших співвітчизників, які роз'їхалися по різним країнам. І наразі активно формуються групи і створюються нові церкви по країнах Європи.
Знаєте, може пам'ятаєте, хто читав, звичайно, Господь дав повеління: ідіть по всьому світу, робіть людей учнями. І от як це було в ранній церкві, коли учні проявляли пасивність, Господь створив такі умови, що почалося переслідування. Вони розсіялися і понесли Євангелію. Нам дуже комфортно, так класно, затишно було останні 30 років. І ідіть по всьому світові, ну, виходило хіба що за межі Сумського району. Якесь село. І тепер Господь створює такі ситуації, що діти Божі з України розлетілися по Європі, Австралії, отошли к тим берегам, Америка цебто. І принаймні в Європі дуже активно ведеться робота. Тому що людям потрібна надія, і вони тягнуться один до одного. Вони тягнуться для того, щоб разом спілкуватися, поклонятися Господу і давати надію іншим переселенцям. Дуже багато потребують надії. Хтось намагається знайти цю надію у товчині за безкоштовною допомогою. А хтось намагається знайти роботу. Хтось намагається знайти місце поклоніння Господу. Вони потребують сьогодні нашої молитовної підтримки. Сьогодні, я думаю, кожен із нас може поставити сам собі питання. А власне, а чого я сюди прийшов? Ну, поставте собі питання, чого ви сьогодні сюди прийшли? Що змусило вас вилізти з теплого або не дуже теплого ліжка по морозу мінус 10, сунутися в церкву? Які причини? Що керує нами? Друзі, один із основних моментів. Нам дуже хочеться мати надію. І от я прочитав сьогодні оцей віршик, це в перекладі Турконяка 45-й псалом, решта це 46-й псалом. Де перший, ну, де другий, де перший вірш, залежно від манускриптів, з яких бралося. Бог наш захист і сила, допомога в бідах, які нас міцно обсіли. Для творіння Божого природньо тягнутися до Господа, коли починаються серйозні випробування. Ми інколи думаємо, а як нам молитися? І молитви наші, буває, носять такий, знаєте, заїжджений характер, який не міняється роками. Сьогодні нашої молитовної підтримки потребують дуже багато людей. Конкретні категорії людей. Поранені, які знаходяться в шпиталях. До речі, вони не тільки молитовної підтримки потребують. Туди можна сходити і підтримати таким образом.
Не обов'язково проповідувати. Взагалі, на даний момент треба навчитися вислуховувати людей більше, щоб вони поділилися тим, що у них на серці, тим, що болить. Сьогодні нашої підтримки потребують люди, які в полоні, які були силою вивезені з терен України. Сьогодні нашої підтримки молитовної, і про це, до речі, був окремий заклик, потребують наші воїни. І заклик був до церков молитися за наших воїнів. Порядка 200 наших служителів сьогодні на фронті. Дуже велика кількість наших братів сьогодні на фронті. Вони потребують нашої підтримки. Бог наш захист і сила, допомога в бідах, які нас міцно обсіли. Тому не злякаємося ми, коли земля здригнеться і гори рухнуть у серце морів. Їхні води заревіли і збурилися, гори здригнулися від його сили. Дуже часто страх може володіти серцем. Як сказав вчора брат Антонюк Валерій Степанович, голова Союзу нашого, каже, брати і сестри, маємо пам'ятати, ми помираємо лише один раз, не два, не п'ять. І когось Господь може відкликати в цьому році, в 2023 році. Комусь Господь дозволить жити, можливо, до 2050-го, якщо він ще затримається. Не страх, а віра. Віра і страх, вони працюють приблизно однаково. І оцей псалом загострює увагу слухача на джерелі нашої надії, на об'єкті нашої віри. Чешка ще не замерзла?
Ні.
Ще? Не пробували кригу ще, ні? Я пам'ятаю, дитиною був. І оце, поки вдома не бачать, чкурнуть кудись на якусь водойму і кригу ж попробувати треба. Вона отака, в тобі там 30 кілограмів чи 40, і ти вже намагаєшся крок за кроком. Провалюсь, не провалюсь, провалюсь, не провалюсь. Хто таке робив? Підійміть руку. О, всі інші паїньки, я в шоці. Тільки не розповідайте мені, хлопці і дівчата, що ви такого не робили. Робили постійно. І знаєте що? Об'єкт нашої віри в даному випадку був розмір, верніше товщина криги. Витримає, не витримає. Я маю віру, що він мене витримає. Відійшов від берега метра два-три, хрусть, повні чоботи води. Так і да. Об'єкт моєї віри виявився ненадійним.
На сьогодні переважна кількість людей говорить про те, що вони віруючі. Але ж, наскільки надійний об'єкт твоєї віри? Наскільки він надійний? Підведе він тебе? Підставить він тебе? Чи витримає, чи проведе? Наскільки великий твій Бог, якому ти довіряєш своє серце, якщо довіряєш? Притаманно звертатися до Бога у часи недолі. А решта? Решта днів. Як вона проходить в нашому житті? Чи є Господь тим, хто дійсно провадить нас? Чи є Господь тим, хто керує нашим життям? Чи наше життя дійсно підкорене Йому? Чи... Нічого, це не страшно. Всім чутно, задній ряд чує? Все, чудово, кому не чутно, сідайте ближче. Генератор вже запустили, слава Богу. Протікаючі ріки веселять Боже місто. Всевишній освятив свою оселю. Бог посеред нього, воно не зрушиться, Бог у досвіта йому допоможе. Коли Господь посеред твого життя, твоє життя має оцей стабілізуючий фактор. Коли Господь посеред твого життя, а не з краю. І якщо ти використовуєш Бога як останню надію, як останню соломинку, чекаєш на реальну проблему. Якщо Господь в центрі твого життя і Він керує ним, тоді надія навіть посеред проблем, навіть посеред біди, навіть посеред вибухів. У народах виникли заворушення, захиталися царства. Він подав свій голос, і земля задрижала. У народах виникли заворушення. Час від часу я рекомендую звертати увагу на те, що відбувається в цьому світі. Сьогодні чималі заворушення відбуваються в Ірані. Сьогодні заворушення відбуваються в Китаї. І це заворушення, це таке, знаєте, таке бунт, незгода якась, повстання. Я не говорю про війну. Але хитається царство. Інший переклад говорить, що вони розвалюються. Коли Господь являє силу свою, царства розвалюються. Я пам'ятаю, як свідчили наші брати із-за кордону, скільки молитв було піднесено.
І нарешті Господь дав відповідь. Радянська імперія, цей оплот, ця фортеця безбожності, атеїзму, ворожості, вона розвалилася. І сьогодні ми молимося за те, щоб Господь розвалив рашистську імперію і дав свободу десяткам поневолених людей. Тому що Господь має силу. Аби не Господь, аби не Його жертва, де б ми сьогодні з вами були? Я сидів, слухав проповідь брата Андрія Івановича і думаю, аби не кров Христа, це все було б марно. Аби не кров Христа, мене б тут не було. У народах виникли заворушення, захиталися царства. Він подав свій голос, і земля задрижала. І далі, з нами Господь сил, Бог Якова, наш заступник. Прийдіть, погляньте на Господні діла, які дивні речі Він здійснив на землі. Погляньте на Господні діла. Один із варіантів, друзі, це відкрити Боже Слово і поглянути на діла Господні. Слово Господнє дуже багато нам говорить про це. Другий варіант – це вранці вийти з хати і подивитися навколо. Подивитися на діла Господні, наскільки прекрасне Його творіння. Врешті-решт, в дзеркало подивіться і скажіть, як я люблю Боже творіння. <laughs> Це так, між іншим. І ось дуже важливий вірш для нас. Він покладе край війнам до кінців землі. Поламає луки, потрощить зброю і щити спалить вогнем. Інший переклад говорить колісниці. Воно написано тією мовою, як тоді люди проводили своє життя. Можете це перекласти сьогоднішньою мовою. Він покладе край війнам до кінців землі, поламає автомати, потрощить ракети, танки спалить вогнем. Так зрозуміліше? Більш наш контекст сприймається. Він, Господь. Звичайно, Господь часто використовує людей для цього. Вгамуйтеся і зрозумійте, що я Бог. Ось заклик цього псалма. Ми декілька моментів з вами розглянули. Ми поговорили з вами про надію. Ми поговорили про молитовні потреби, які сьогодні існують для того, щоб наші молитви мали конкретний характер.
Ми поговорили про те, що робить Господь, і ось вгамуйтеся і зрозумійте, що я Бог. Я буду прославлений в народах, буду прославлений на землі, каже Господь. Хочемо ми цього, не хочемо, але це буде, це гарантія Божого Слова. Ми можемо погоджуватися, не погоджуватися, висловлювати своє незадоволення і небажання, але це буде, бо так каже Господь. З нами Господь сил, Бог Якова, наш заступник. Друже, а є з тобою сьогодні Бог сил? Чи є Він твоїм заступником? Ти сьогодні постав питання собі конкретно. Якщо ні, Бог дає тобі сьогодні унікальний шанс примиритися з ним і сказати: Господь, я хочу, щоб ти став моїм заступником. Я хочу, щоб ти став моїм Господом. І я розумію, що я недосконала людина, що я не відповідаю твоїм стандартам. І я прошу, прости мені мої гріхи. Увійди в моє серце. Омий мене твоєю кров'ю, яку ти пролив за мене на хресті. Будь моїм Господом і Спасителем. І Бог відповість на твою просту молитву. Прості слова, незаучені слова молитви, ті, що йдуть саме із твого серця. Він прийде до тебе. І якщо ти йому дозволиш, він стане опорою твого життя. Він стане твоїм прихистком, тим, хто дає тобі надію посеред безнадії. Тим, хто є заступником. Якщо навіть навколо все буде валитися і розсипатися, він буде тримати. Нехай його ім'я, святого Господа, буде прославлене сьогодні в твоєму серці, в твоєму житті. Помолимося. Святий і праведний Господь, ми вдячні Тобі, що Ти Бог надії, Ти джерело надії. Дякуємо за те, що Ти надійний об'єкт нашої віри. Ми можемо довірятися Тобі, ми можемо покладатися на Тебе. Ми знаємо, що Ти той, хто чуєш, той, хто відповідає. Дякуємо, Боже, за жертву Голгофську і за те, що Ти своєю кров'ю дарував нам вирішення проблеми гріха, проблеми, яка розділяла нас з Тобою. І сьогодні ми можемо приходити до Тебе, знаючи, що Ти Наш Спаситель, слава імені Твоєму. Даруй нам благословення, Господи, розуміти істину Твою. Молю Тебе сьогодні конкретно за серця, які ще не мають надії, які ще не мають миру з Тобою, і якщо обірветься життя, вони не знають, куди підуть. Даруй, Господи, їм сьогодні прийняти рішення на користь своєї безсмертної душі, піти за Тобою. Підтримай, Боже, ті, хто сьогодні страждає. Молю за хворих, за поранених наших. Яви їм милість Твою. Відкрийся в любові Твоїй тим, хто знаходиться в полоні, і даруй визволення, Господь. Ті, хто розсіяні, ті, хто виселені силоміць з країни нашої. Даруй, Боже, Твою надію, там, де вони знаходяться, і даруй повернення. Боже, мільйони наших співвітчизників сьогодні дійсно розпорошені. Даруй бажання тягнутися до Тебе, шукати місця поклоніння, шукати втіхи, розради у Твоїх ніг. Молю Тебе за воїнів наших. Дай їм силу, Господь, в цю морозну погоду, даруй можливість обігрітися, запровадь усе необхідне, даруй їм захист Твій. Боже, даруй розуміння і мудрість правильно діяти, діяти рішуче і розуміти, що Ти той, хто направляєш їхні руки, той, хто керуєш. Боже, Тобі довіряємо країну нашу, просимо милості, просимо визволення Твого. Даруй, Господи, щоб світло Твоєї благодаті, світло Євангелії засяяло ще в багатьох куточках, особливо там, де все потрощене і зруйноване, щоб відродилися ці міста і села, і багато людей знайшли спасіння в Тобі, в ці передріздвяні і різдвяні часи і надалі, якщо Ти затримаєш нас на цій землі. Дякуємо Тобі і славимо Тебе, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.